Завчора просто круті новини. З С У продовжили наступальні дії від Новий Путь в бік Обухівки. Пройшовши більше половини шляху, не закріплялися, а дещо відкотилися на зручні позиції. Іпотечники сорокової бригади морської піхоти, які чудом вижили в м'ясних штурмах, думали, що їх знищену бригаду відправлять на відновлення. Але ні, підерське командування зібрало на дві групи залишки та відправило в сіру зону Сумського прикордоння в район Новокостянтинівка. І це п'ятсот метрів від кордону село Степне. А штурмові підрозділи З С У тим часом атакували болотних між Кіндратівкою та Андріївкою і ще на північний захід від Кіндратівки, розширивши контроль в сірій зоні та звільнивши три з половиною квадратних кілометрів української землі. На південному сході Олексіївки З С У скидами з дронів замінували територію, завершуючи створення підерам тактичного оточення. Варачине З С У відбили всі атаки болотних. Контратакою на західному фланзі в Юнаківці З С У мали тактичне просування, але це ще не говорить про звільнення села, бо лінія тут змінюється динамічно. В Садках хлопці одною контратакою відбили спробу штурму нашої позиції, та цілий день тривали й далі артилерійські дуелі. Наші F P V-дрони гарно вибивають логістику ворогу, а саме є відеопідтвердження влучання з пожежею по А З С в Фанові та Рильську. Слава Україні! Героям слава!